Дорогі брати та сестри, дорогі, дорогі глядачі нашого каналу в Ютубі, вітаю вас з Днем Господнім, з Днем Суботи. Вашій увазі коротке оголошення. тридцять першого липня, на останній день е, липня, тридцять першого числа, у нас відбулось урочисте служіння хрещення. Воно пройшло в нас на околиці села, в урочищі Дремблюшка, в прекрасному, штучно зробленому басейні. До церкви приєднались чотири дорогоцінні душі. Я їх бачу сьогодні серед нас і тішусь цим. Ми їх прийняли в той же день, члени церкви, зробили їм пам'ятні подарунки. Їх привітала родина, служителі, церква наша. Їх привітали наші групки. Особливо вітання було так офіційно сказано від групки з Білої церкви, від сестер і брата нашого з Білої церкви і з інших місць. Я думаю, що всі ті, хто сьогодні в силу обставин живе в різних країнах світу, а вчора я перечисляв, в яких країнах світу вже на даний момент знаходяться члени нашої родини духовної, вони також раділи з приводу хрещення чотирьох дорогоцінних душ. Таким чином, на тридцять перше липня до нашої церкви, якраз, можна сказати, трошки більше як півроку пройшло, до нас приєдналося вже п'ятнадцять чоловік. Тобто п'ятнадцять, на п'ятнадцять чоловік поповнилась наша церква. І це ще не, не останні люди, які в цьому році мають бажання хреститися. Ще раз вітаю всіх і дякую церкві за те, що була присутня і активно підтримувала це урочисте служіння. Наступне оголошення про те, що на даний момент в Бучі і в навколишніх селах, містечках працює четверта наша бригада. Вона працює по тому графіку, який дає мерія, тобто по тих заказах, які визначає мерія міста. <clears throat> Працює четверта бригада, постійно я підтримую зв'язок з бригадиром. Брат Іван Гапин каже, що все чудово, що у них все гарно, стабільно, добре і що успішно працюють, навіть незважаючи, що була в один час дощова погода. Проте, наскільки, наскільки, як люди реагують, я лише включу вам, зараз Тарас вам включить, лише одне невеличке відео, як реагують люди. По правді кажучи, таких слайдів, таких відео є, і я думаю, що десь ми спеціально зробимо такий перегляд таких коротких, кількахвилинних відео. Давайте на екран, четверта наша бригада працює, вони деякі фото вже скидали, а зараз це ця будинок цього чоловіка, православного чоловіка, якого священник дав адресу православний допомогти йому, в хаті якого був штаб, який дуже постраждав, штаб ворожий. Будь ласка.
Доброго всім дня. Мене звати Віталій, я мешканець Бучі. Все життя жив у Бучі, все життя працював, навчався, допомагав іншим людям. Ніколи не думав, що може настати період часу, коли і сам буду потребувати допомоги. Так сталося, що в період окупації в Бучі я знаходився вдома своєю донькою, був захоплений російськими солдатами, в полоні були, втекли, слава Богу. Але коли повернувся додому, то від хати мало що залишилося. І слава Господу Богу, ми залишилися живі, саме головне. Слава Господу Богу, я зустрів таку чудову людину, як Степан Тарасович, який перейнявся моєю проблемою і надав мені допомогу. Прислав до мене таких чудових хлопців, як Зеник, Іван, Дмитро, Микола, багато інших. На жаль, я всіх імена не пам'ятаю. Зараз у мене працює Володя, Василь, Степан, Дмитро. Чудові люди. Це не просто хороші спеціалісти, це дуже приємні, позитивні люди. І вони мені допомагають налаштувати моє житло. Оце ці чудові хлопці, які допомагають мені в моїй біді справитися. Я їм дуже-дуже вдячний. Я дуже вдячний Степану Тарасовичу.
Друзі, ви знаєте, хто, Михайло, ти пізнав, хто там є, так? У цій четвертій бригаді працює батько нашого брата Михайла Сагана, батько Володимир звати його. І ви знаєте, я постійно молюсь, щоб в нього саме найкращі були враження від праці з нашою бригадою. Тому що дуже багато ми знаємо прикладів, коли через працю в бригаді ми беремо людей, як би сказати, не, невоцерковлених з собою на роботу, і вони через нашу чуйність, через нашу справедливість, через нашу таку братерську підтримку стають і членами церкви. І тому від цієї бригади дуже залежить, яким, в якому настрої приїде тато додому Михайло. Чи він приїде і скаже, я, я радий, що ти в цій церкві, чи скаже, куди ти попав, бра, сину мій, і так далі. Так, надіюсь, що він скаже, що я радий. Тому що в нас інакше й бути не може. Друзі, четверта бригада працює успішно, роблять дуже гарну і важливу справу, працю. У мене ще є такі деякі дані. І проблема одна і те ж з нестачею матеріалу. В зв'язку з тим я звернувся до підприємців, до керівників нашого району. Вони, керівники, звернулись до підприємців. Я особисто звернувся до підприємців через нашу групу «Правда і честь» Білославську, щоби пожертвували лісоматеріалом і шифером. Це те, що найбільш нам сьогодні не потрібно. Потрібно це дошка, це трошки, трохи кроквів, але більшість нам потрібна дошка тридцятка і шифер.
Хочу повідомити, що небагато, але кілька підприємців відгукнулися. В нашому селі два підприємці відгукнулися. В нашому селі перезвонили мені, перезвонив мені Петро Ванчуляк, перезвонив мені Іван Лейбік, який вчора, ми з ним зустрілись вчора в, лісокомбі... в лісництві, він виписав десять кубів, оплатив сам свої гроші, виписав десять кубів і всі ці десять кубів поріже і пожертвує на Бучу. Я йому дуже вдячний. Це хороша і велика пожертва. І, е, е, і вчора я виписав, е, також оплатив ще десять кубів лісу, і наші брати, брат Мирослав, брат Дмитро, зроблять цю заготівлю, поріжуть, поріже брат Мирослав. Він завжди активно приймає участь, допомагаючи нам, хоча не являється членом церкви. І ми хочемо зібрати десь тридцять, там скільки візьме фура. І вже, в принципі, є всі дані, що ми на одну машину, на одну фуру лісоматеріалу зберемо. Ще трошки би кілька чоловік ще пожертвували, і буде добре. Ми нам, будемо казати, частково лісоком, лісо, лісгосп жертвує, бо ми частково, ми, ми не, не просто ми виписали десять кубів, а далі будемо вже бачити, як, хто, скільки нам пожертвує з свого готового пиломатеріалу, щоб набрати на автобус, на машину. Ми маємо можливість сформувати ще одну п'яту бригаду. Треба, щоб ті брати, кого я просив, до кого звертався, кому дзвонив, не, не шукали причини не поїхати і казали, в мене проблеми, проблеми у нас всіх є, повірте, у нас всіх є проблеми. Не шукали причини не поїхати, а шукали причину, як поїхати. І є можливість... Прошу? Так, кого читав і кого забув. Ну, е- я, може, когось забув, а може, когось і не привів, тому що не дуже вважаю, що він, може, є вже повноцінним членом нашої церкви. А я звертаюсь до членів церкви. Я від них можу вимагати, від приятелів ні. А тільки від членів церкви вимагати, просити, давайте разом зробимо всі, всі рівномірно, всі ж хочемо мати Царство Боже, всі ж хочемо користуватись пільгами членства. Так, давайте ж і зробимо всі разом, розділимо цю працю, яка є надзвичайно важлива. Чим ближче до осені, тим більше буде заказів, і тоді будуть такого, йой, зробіть мені, зробіть мені, і ми просто не будемо встигати. Тому дякую всім жертводавцям, дякую всім тим, хто вже пожертвував, дякую тим, хто ще буде жертвувати, вже наперед, дякую тим, хто буде робити розпиловки, заготівлі. Хай Господь благословить вас сторицею всіх, кожного, хто вносить свою лепту в цю добру і дуже важливу справу. Дуже важливу справу для наших співвітчизників. Наголошую ще раз. Ви знаєте, що у нас, і це я казав, коли ми будували дім сиротині, я казав, що у нас Україна, через що Україна така пожадана для ворогів?
Чи з одного боку, чи з другого, з будь-якого. Через те, що вороги і всі оточуючі нас сусіди бачать, що в нас немає такої щільної і сильної єдності, як би могла бути. Донині Україну ділять, що Західна Україна – це специфічна, Східна і Південна – це ще інша специфічна. Так чи не так? Давайте чесно. Так. О, західняки – це там такі, східняки – це південні, це такі. І кожен вважає, східний південь більш тяготіє до півдня, до сходу, сходних, східних сусідів, а захід до західних. У нас цього не має бути. Поки у нас так буде, поки ворог буде мати успіх сіяти, що ви не любіть західняків, а ви не любіть східняків, доти ми будемо мати проблеми. А що ми робимо? А ми робимо свого боку, чому я наказую тут. Будьте гостинні до східняків, терпеливі до їхніх якихось недоліків, толерантні, люблячі, добрі, щоб вони поїхали звідси і сказали, на заході ти врятуєшся. І почути, коли приїхала бригада з заходу, і почути, і каже, наші сплять, а ви за сімсот кілометрів приїхали. Що ви за люди? Нема бригад. Наші сплять, отут наша біда спільна, ніхто не чуйний. А ви за сімсот кілометрів приїхали? Що ви за люди? Ми маємо з заходу нести світло на схід. На схід нести світло, любові, доброти і благословення. Ніби мав би схід нам нести. Зі сходу сонце встає. Ти подумав, а ось не встає. Зі сходу йде до нас не світло, а ураган, який забирає життя. Так давайте з заходу понесемо їм світло. Любов, мир і благословення. І ще одне оголошення на наступну суботу в зв'язку з тим, що було хрещення, були деякі такі моменти, у нас е, похорон був, то ми дві суботи перекладали звітне. Наступну суботу давайте ми зробимо звітне служіння. Дякую.